Привіт, друзі! Roblox The Hunt Fixed Edition.
Ну це всі знають, що не видно.
Наступна гра це пет дев'яносто дев'ять.
Уоп!
Pet Simulator дев'яносто дев'ять.
Уху!
Мяу.
Big Game. Ой, я це ніколи не грала.
Hoverboard.
Котик, собачка, догі чи аксолотль?
О, я в це колись грав. Це я колись грав, я навіть не знаю коли. А, Аксолотль.
Чи котик? Окей. Взяла аксолотля і догі.
Окей.
Здоров! О, які в нього круті!
Ого, нічого себе, в мене спочатку не прогрузилися. А в мене дивись, які круті.
Чотири білки. Не такі вже круті. Ого, армія яєць тут ціла.
А, да, тут куча.
Я ж не знаю.
Може цих розблокувати. О, наступна арена. О, і ще одне можу розблокувати.
Я хочу перевірити,
Unlock.
за що дається цей квест.
Кстати, я теж. А це десь має бути на спавні. О! Research Arena двадцять. двадцята зона. А, я не думаю, що це буде сложно.
Я думаю, що це буде складно.
А, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. У мене вже шість.
А в мене ще ноль.
А, жалко.
А, буй, дев'яносто дев'ять. дев'ятсот вірніше. А скільки їх тут взагалі?
Я не знаю.
Бо якщо їх десь тисяча, то ми це ніколи не пройдемо.
Але ні, написано двадцятий level. Там було написано.
Окей.
Хочу покупляти собі петів. П'яу.
Я вже одразу бачу, недовго.
Я до спавна так тепнувся, мене цей пушки за, затепешили.
За двісті п'ятдесят.
А я тут... А, а хоч я тобі а, дам деяких петиків.
У мене далматин. Далматин.
А, окей. Тобі, кстати, які White Bunny, White Bunny, а, White Bunny чи White Bunny?
Всі. Ух ти, лапка якась. Ой, грошики.
О, тут є hoverboard.
У мене зараз тисяча п'ятсот буде.
А в мене вже е, цей, скоро буде чотириста тисяч.
У мене є три арени.
А я можу... Я хочу з тобою потрейдитись. Де трейдитись?
Я тут просто хожу, збираю гроші.
А, клас.
А де трейдитись? Реально де?
А я не знаю, може, тут не можна трейдитися.
Ну як це не можна? Ну що, ну що, ну що, ну що?
Ух ти, оце хочу.
А, та-да-да-да-да-да.
Попугайчик.
Що, реально не можна трейдитись?
Тигр.
Ні, ні, чекай, я хочу до тебе підійти. Не можна трейдитись. Я не можу з тобою трейдитись.
Так.
Кулочка.
Тигр.
Не знаю.
Трейдинг можна трейдитись.
О, де?
В пецах.
Окей. А я тобі можу дати... А...
Качку. Тють.
Тут.
Тють. Я хочу зараз накопити вісім тисяч.
Угу.
Хоп, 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 хоп. Бонуси якісь. Хоп.
Мене кудись показує. Ага. Ага.
Так.
За геми можна купляти е, петів, щоб більше петів взяти. І гроші, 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 гроші.
Так. Я тут вже збираю кучу всього.
Я е, їм все. Ага, ух ти. Мені гроші падають. Я, я активував якусь... О, нова арена. А зона. М, я...
А за скільки в тебе нова зона?
А за чотириста тисяч.
Скільки?
У мене тут якась банка з монетами активувалась, і в неї монетки капають.
Мене теж.
А, ух ти. О, тут можна більше яєць призивати. Як машина.
Капець, мене тут стільки коїнів падає.
Да, це дуже крута гра, тому що тут е, все дуже швидко. Е, так.
Динамічно. Я вже відкриваю знову нову зону.
А, добре.
Наступна арена сім. А в тебе яка?
На зона дев'ять.
О, то дві зони мені.
На чотириста тисяч, думаю, можна відправляти додому. Пу. Хочу три. Кастл. Леді Баг е, і е, йожик. Їжак. А, цікаво, а якщо я а, тобі е, допоможу копати, то е, ці гроші видно мені чи можна красти?
Не знаю.
Мені цікаво прям стало. Я копаю, там бачиш? А, ні. Отут куча грошей, але ні. Через дві зони.
Кожному свої гроші.
Ага. Ну і ти знаєш добре.
Мені треба купити ще петів.
У мене наступна зона один злиток.
О, мене пушкою вистрілює, клас!
Да. Сказав, це дуже класно.
Блок?
А ховерборд в тебе є?
Ні, конечно.
У мене один, у мене є один золотий злиток. Це один мільйон сто тисяч.
Білий зайчик.
Два, дві жабки.
Білий зайчик.
Я тобі зараз набагато краще дам.
Курочка.
О, клас.
Білий зайчик.
Курочка.
Тут вообще в мене куча всього. О, ікс три грошей.
О, клас.
Якщо в тебе є якийсь прапор, то це ікс три грошей.
У мене теж є прапор.
Класно, активуй е, десь там, де ти хочеш е, ікс три грошей отримати.
А, ой, я активувала не там, де хотіла.
Давай, бий цей подарунок. Розпечатай його.
Капець, скільки грошей.
О, мене вже е,
Ну далі ще вийдеш.
ще й два злитка. Тобто два мільйона.
Окей.
Я тобі дам дуже класних е, цих петів.
Окей, яких? Ого.
Обожнюю ігри там, де можна трейдити. Во, отут, дивися. Тут можна е, цей, е, купляти pet, е, pet equipment.
О, клас.
Ошейники більше. Але забери черепашку, ти її можеш взяти потім. Є!
О, дякую.
Будь ласка. А я собі ще грошей піднакоплю, нових е, петів е, е, візьму і буде все окей.
Окей. У мене утконос такий смішний клас.
Він найкращий, який в мене є.
Ого.
У мене е, їх було два, е, двоє. Е, одного я тобі дав, а другого собі оставив.
Нічого себе, дякую.
Будь ласка. О, швидкість. О, тут є енчанти. Ух ти, клас.
Мені здається, в твоїй зоні.
О, так. А, ну ні, це не моя зона.
А, твоя там наступна, да?
А, так, моя наступна. Я тут а, прапор активував.
Окей.
Тому я тут фармлю. Тикай, тикай, тикай на нього, тоді швидше ламаєш.
А.
О, скільки грошей. У мене вже п'ять золотих злитків. Я хочу зараз відправитись додому і закупитися а, нам цими.
Петами?
Так. Так. Останнього купляю. Firefly.
Окей. У мене вже є шість злитків.
Клас.
О, скоро буде дванадцята арена.
О, чекай мене, почекай мене, почекай на мене. У мене були шість злитків, але я вирішив нам купити цих.
Окей, окей. П'ять?
Петів, так.
А, окей.
Так, но, е, нова книжка. Тут є зілля. Speed Potion і Lucky Egg Potion.
Я їх там тикаю всіх.
Так, як те, я теж. У мене сто п'ятдесят монет.
Окей.
Ух ти! Можна купити рандомні енчанти.
Ну, я зараз не хочу.
У мене є презент.
О! А, клас. Я в новій арені.
О, мені куча всього понадавало.
Конфла. О, воно, по-моєму, на мене теж розпространяється.
Да, да, да.
Це класно.
Ні, в мене є е, банан і е, апельсин.
А то їж. У мене теж, кстати, банан е, закінчиться через е, три секунди. Це дуже швидка гра.
Піду куплю тепер нам петів я.
А, добре, дякую.
Тю.
Є, я можу наступну арену купити. Чи петів? Давай петів купимо. На всі гроші купимо петів.
А, окей, мені здається, що це не найкраща наша ідея.
Ну, не знаю. Мені подобається.
Так. Е, літуча миша.
Але ще свої дванадцять злитків.
Кобра. Hoverboard.
п'ятнадцять. Є! О, подарунки розблоковані? Я розблокував безплатні подарунки.
О, тобі теж презент?
Клас. А, кож, кожну, кожні п'ять хвилин дадеться а, безплатний подарунок.
Клас. Друзі, напишіть в коментарях, яка зона вам подобається найбільше.
Так. А мені е, всі подобаються.
У нас тут є зона отакого темного ліса, е, діамантові шахти, гори, скелі, водопади, квітучі, квітучі поля, ферма,
Угу. Угу.
сакури,
Угу.
осінній ліс, звичайний ліс, замок, кольоровий ліс і будиночки.
Непогано.
Я вже лечу. Уї! О, тут є переходи між аренами.
Бляу.
Розбиваємо, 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 розбиваємо.
О, мені а, вісп а, з чотирма процентами попав.
О, клас! А мені книжечка.
Класно.
Якась.
Я а, вже можу купляти нову арену. Це, я думаю, що це буде набагато повільніше.
Я думала, що ми тут хоп-хоп, позбираємо п'ять яєць і все. Друзі, напишіть в коментарях, яка вам гра з цих найбільше сподобалась. Можливо, це пет симулятор дев'яносто дев'ять.
Так.
Якщо так, то пишіть в коментарях.
Угу. Я хочу знайти а, штучку там, де комбінувати петів. О, тут є якийсь minefield.
Ну, клас. А ти впевнений, що вона є?
Um... Думаю, да.
Окей.
А!
Якісь холодильники відкриваю.
О, тут в мене якесь мінне поле.
Дивіться, друзі, є ще одна зона такого кладбища якогось. Фіолетового ліса. Вампірського.
А чекай, іди там, де Crystal Zone.
Я там, де Crystal Zone.
І там є портал.
О! А!
Ми разом набагато швидше це зробимо.
Ух ти.
Ну, це буде швидко.
Це буде дуже швидко. Все. Дивіться, прямо, наліво і прямо, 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 прямо.
О, а коли а, в мене все скинулось?
А, прямо направо, потім прямо.
Ой!
Зараз я покупляю собі петів. Так, ідемо додому.
Окей.
Ну, і не тільки собі, Даніку теж. Якісь мішки, якісь мутанти і якісь совушки.
Чого собі мені дали?
Нічого, яке яйце. Гріфін.
Ілля?
Чорна мішка.
Коїни, чо- коїни чотири. Все, що ламається, дається тобі на вісімдесят відсотків більше коїнів. Це легендарна книжка.
Нічого себе.
А сім відсотків, що твій пет робить ікс п'ять дамага. Капець, клас. Якщо я досягну е, третього левела, в мене зараз перший левел, е, то я зможу це зробити.
Чорний мішка.
У.
Чорний мішка.
Є, куча грошей! Скільки?
Що ж?
сто сорок два, сто сорок п'ять мільйонів!
Кікі! Слухай, ну це не так вже й швидко буде.
Активував а, цю баночку.
Окей, а я... Ого, які в нього класні пети. А я... А я, я, я...
Іди в цю максимальну зону. Там чувак просто фармить легко.
Окей, біжу. Але я тут петів накупляла нам.
Клас. На максимальну твою досяжну.
Окей.
Тут є а, якась скринька, в якої дев'ятсот мільйонів хп. Вже вісімсот, сімсот. Бий, бий, бий це, бий.
Відкрию?
Так.
Все.
Є! Мені скільки? А, вісімнадцять мільйонів плюс.
Цей тренінг.
Угу. А я куплю а, нову арену. І куплю ще петів.
Окей. То як я її розблокую, то ти будеш.
Угу.
Ух ти, іграшки!
І слайм. А, Саш, в мене є для тебе куча подарунків.
Клас.
Є!
Дякую. В мене максимум сім, так.
Окей, в мене теж. А, в мене є тисяча шістсот кришталів.
Нічого собі. А в мене п'ять тисяч.
Я зрозумів, я зрозумів, що я хочу, я хочу а, більше петів просто.
Нічого.
Вісім. Там дев'яносто дев'ять максимум. Тепер зрозуміло, чому п'ять дев'яносто дев'ять.
шістдесят шість золота. Зараз будемо відкривати нові яйця.
А, а давай, а це є. А в мене вже дев'яносто, дев'яносто одне золото.
Добре.
А я піду а, знову відкривати яйця, тому що в мене є Lucky Egg Potion два.
Окей.
Тобто чотири можу яйця відкривати. Не має бути самий е, жорсткий цей три відсотки. Але це плюс п'ятдесят відсотків.
Я та копаю золото.
Що? Ні одного.
У, грибний біом.
О, ти нове доступила?
Ні, я просто тільки зараз подивилась, що це.
А. <laughs>
Luck — це вдача. О, новий чарівний біом. Це біом ельфів.
Ельфів?
Так.
Клас. Окей, у мене є е, цей magenta flag, це притягувати все тобі.
Мені?
Е, нам.
Окей. Я піду купляти нам петів. Уї!
Так.
Грибне мухомористе і ельфійське.
У, ельфійське, ти вгадала.
Ну, ельфійське — це я так його називаю. Котик замшелий. Чарівний слон. Єнотик.
Дивися.
А, здоров.
А за мною? Сюди. І тут а, можна купляти плюс одне яйце.
О, клас.
А, чекай, а, маджента, маджента.
Бачите, ельфійська зона.
Дивіться, е, стоїмо просто в центрі, і тобі буде все притягувати.
Окей.
Я заступив тут одну локацію. Заступляю.
Зараз ми будемо проходити по всім локаціям.
Мені осталося три локації.
Якийсь рожевий ліс.
А я зараз тут одну штучку добуду і все.
Наступна локація.
А зараз плюс сорок чотири.
Джунглі.
Так, а наступна ще двісті, е, дві тисячі двісті п'ятдесят.
У. Тебе вже може хватити, а в мене ще ні.
Безплатне зілля.
Да-да-да, я взяла.
Є. А, скільки в мене зіль, капець.
Щось взяла, не взяла. Нічого собі, один мільйон. Мені здається, нам треба відчинити петів.
А, чекай, давай наступну локацію.
У мене не хватає грошей.
А, а мене хватає. То я купляю, а мені на наступну вже не хватає. Я отут буду а, збирати цей. О, тут є якісь оббі.
Петів давай.
А я а, прийду це оббі і, можливо, мені а, дадуть грошей.
А петів коли будеш купляти?
А після того, як оббі пройду.
Окей.
Угу. Обережно. Ух ти ж, <laughs> я злякався. Тут камні падають і е, екран прям трясеться. А і я злякався того, що вони впали. Опа. Так. Це як е, вал. Стіна. А, ні, допоможіть. Опа. Не попала. О, і вихід наліво. Вихід наліво. Клас. Це було легко. Ух ти, ще якісь сокири.
Клас.
Так. Так.
Зараз я теж обі прийду.
Тут а хто перший прийде, то нагорода.
А.
І все скидується потім. Ну, якось так там було. Є!
Я можу розблокувати дев'ятнадцяту зону.
Lucky Egg. Клас.
Розблокую.
Е, ти, е, капець.
Джунглі, джунглі, пустеля з пальмами.
А я, а я не можу. Комета є. О, комета! Тут комета, давай, е, копаємо швидше.
У!
Клікай, клікай.
О, все, лише трошечки залишилось.
Давай, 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 п'ятсот тисяч, давай, давай, тикай, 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 тикай.
сто тисяч. Ноль.
Є! Ого, нічого собі.
Все.
О, є! А я цей, наступну локацію хочу. Merchant. О, рандомні речі е, до продажу.
Хоп, хоп.
Сильний потенцію один і сильний. Ну, таке собі. Кстати, можна купляти щось за е, діаманти.
Ух ти ж.
О, тут а, якісь а, монети, в яких ікс три. Я хочу десь прокачати Egg Machine, а, чи більше пето, петів.
О, фух, прийшла.
Більше петів.
О, нагорода, нагорода, нагорода.
До мені.
Все, я за одну хвилину пройшла десять секунд паркур.
Окей.
Собачка!
А, хочу взяти собі швидкість купити. За кристали. Ти теж собі купляй. Це... А що це таке? Tap damage. Дамага від натискання. На деяких локаціях е, є якісь апгрейди.
Окей.
То покупляй їх. О, pet speed. Швидкість е, петів. Магнит. А далі в нас що? Далі в нас... Ага. Е, дропи. А, тут другий, тут другий е, діамантовий.
Окей, я полетіла. Нічого собі в нього петів. Куплю зразу чотири яйця. Ну і на здачу можу купити собі оце яйце.
Ух ти.
Мавпочка.
Золоті пети. О, можна покращувати петів. десять петів, а це е, один е, золотий. Три, чотири, п'ять, шість, сім яєць.
Нічого собі.
Три, чотири, шість, сім.
Цікаво, яка буде двадцята локація.
Не знаю.
А мені крокодильчик випав.
Давай купляй яйця. О, клас.
Два. А я е, візьму собі Enchant Lucky Eggs. І буду відкривати.
Окей.
Так.
А на що ці монети приколи? Так. Відкрию пальмові, пальмові яйця. П'ять.
А, цей класичні обі дають на п'ятнадцять. Е, я хочу знайти якусь міні-гру, а, тому що буде і е, на п'ятнадцять разів більше нагороди.
Я знайшла в осінньому лісі.
А, окей.
Classical Obby. Направо підеш, сумно йдеш, наліво підеш, сміятись будеш. Піду направо, бо там скриня. Один rebirth? На що сюди поперлося?
Ай!
Піду наліво.
Я, я споткнувся, ніби мене хтось вдарив.
А я нормально.
Я піду направо.
Там треба один rebirth.
Я знаю, але я хочу сложніше.
А воно насправді легше.
О! О, кстати, реально. Ну, я би не сказав, воно швидше. О, нас не викинуло. Нічого себе. Нічого собі, скільки нагород?
Нічого. Ух ти, який домик.
сто чотири нових речей. Lucky Block!
Нічого собі.
Що?
Легендарні коїни.
Легендарна монетова банка, банка, банка. О, вони тепер всі, всі супер швидкі, супер, супер, супер.
Я можу відкрити локацію.
десять тисяч. Купляю. Є! The Hunt Event.
А чого ти мене не подождав? Ну ладно.
Ой, вибач. О, тут є бос.
Клас.
Я хочу, я хочу цього босу.
Це буде вже в наступній серії.
А, я хочу.
Данік, це буде в наступній серії.
Окей, класно пограли. Ух ти, як ти вмієш, не знав.
А я теж.
<laughs> Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок. І пишіть в коментарях, які ви ще хочете ігри. А, так.
Пока!
Пока!